Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина,
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Це місто на семи вітрах, чарівне за будь-якої погоди, прекрасне історичне, з багатющою історією місто Кам'янець-Подільський, щедре на прості людські історії. Одну з таких історій ми сьогодні вам і розповімо.
Україна, на весь світ одна єдина, перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Михаил Михайлович Савенко. Вот здесь сейчас мы находимся в той точке, с которой начинается официальная биография этого замечательного человека, мостоотрядовца. Сюда в конце июня, начале июля 41 года привезли группу детей, среди которых был мальчик Миша. Вот здесь, мимо этих стен, этой замечательной крепости, их повезли на подводах в село Жердя. Спустя много лет, уже став мостоотрядовцем известным, он приехал сюда строить мост с замечательным названием «Лань, що біжить».
Мости в нашому житті – це завжди символ єднання. Вони єднають не лише береги рік, якось берег древнього Смотрича, цей міст, прекрасний міст, який носить назву «Лань, що біжить». Символізує також не лише єднання, а й стрімкий біг історії. І в житті нашого героя цей міст відіграв величезну роль. Михайло Михайлович тут будував цей міст. Тут за цей період будівництва він одружився, народилися його діти. І він передав їм свою любов до праці, своє прагнення створити краще майбутнє для нашої країни. І от він пішов в життя, а лишилася пам'ять по ньому. І лишився фонд Михайла Савенка. Фонд, який єднає людей, які потребують захисту і допомоги, з тими людьми, які можуть цю допомогу надати, тому що вони самодостатні і сильні українці.
Я дуже любив свого батька, я знав про його дуже важку долю. Він з 41-го року він був спочатку Великої Вітчизняної війни, був поза теренами своєї сім'ї. Він потрапив до сім'ї, яка виховувала його до 44-го року, буцім до того часу, коли його перевели до цього дитячого будинку. Ну, то на той час багато діточок лишилися без своїх батьків, що завдавало дуже великого клопоту і нашій державі, і, скажу так, не дуже гарно позначалося на долях самих діточок. Знаючи цю нелегку долю мого батька і про те, як він йшов, проходив свій життєвий шлях, приїхавши одного разу до цього дитячого будинку, знов таки з батьком, він дуже хотів мені показати, він дуже хотів показати, які можуть бути злидні у дітей. А як я вже своє життя, знов таки, в сім'ї повноцінній. Я зрозумів, що мені потрібно, як Почати здійснювати ту діяльність, яку я зараз вже шостий рік поспіль здійснюю. Знаєте, якщо є людина, яка потребує допомоги, то обов'язково має знайтися та людина, яка ту допомогу їй надасть. І враховуючи те, що діти, які живуть в інтернатах, чи дитячих будинках, чи в якихось закладах для дітей з якимись обмеженнями, вони не можуть самі за себе постояти, вони не можуть самі на себе якось розраховувати. І тому з'являється, знову таки я скажу, що наша українська громада, вона дуже щира, дуже щира, дуже милосердна. І я думаю, що дуже багато людей би допомагало, якби самі не були в якихось скрутних становищах. Тому я не один такий, я один з багатьох таких людей, які хочуть допомагати і будуть допомагати, і допомагають дітям нашій, знову таки, юності, молоді, нашим нащадкам. І сподіваюся, що вони виростуть достойними українцями і патріотами.
Сейчас мы находимся на въезде в село Лесоводы. Село Лесоводы – это та нулевая тоже точка отсчета и в жизни фонда, и в жизни Михаила Михайловича Савенко. Почему? Потому что именно сюда в 1946 году привезли группу детей в феврале 1946 года. Это первая запись, которую мы находим в книге Лесоводского детского дома за 1946 год. И здесь он был до 1952 года, когда закончил обучение в детском доме и дальше пошел по жизни. Именно здесь, в мае 2011 года, когда мы приехали, посетили и здание детского дома, и новую школу, которая выросла на основе этого детского дома, было принято решение, и Михаил Михайлович сказал Дмитрию: «Дмитрий, давай поможем этой школе». И вот здесь началась первая помощь. Еще не было фонда, не было ничего, было просто желание помочь.
Ви знаєте, для наших дітей, для нашого села, я можу навіть сказати, це дуже великий подарунок. Благодійний фонд «Міст», це імені Михайла Савенка, ми ним гордимось. Чому саме гордимось? Тому що саме із наших Лісовод ми дізналися про Михайла Михайловича Савенка, а зараз Дмитра Михайловича Савенка, його сина. Знайомство з Сергієм Миколайовичем у нас відбулося в Лісоводах в 2011 році, коли він вперше приїхав до нас в Лісоводи і запитав нас просто, чи ви знаєте таку людину, як Михайло Михайлович Савенко. Ми підняли багато дуже і матеріалу, подивилися в журнали, подивилися інші і знайшли цього хлопчика Михайло Михайлович Савенко, який був випускником ще в 50-х роках.
Ви знаєте, коли він зателефонував і сказав, що я до вас приїду в Лісоводи, і коли приїхали вони в травні місяці, Михайло Михайлович Савенко, Дмитро Михайлович Савенко і Сергій Михайлович Ісаєнко до нас, це була дуже велика радість для нас, тому що це людина, яка виховувалася в дитячому будинку Михайло Михайлович Савенко і не знав свого дитинства. І ми разом з дітками, разом із вчителями почали цікавитися. Ми піднімали архіви, ми шукали, цікавилися. І дуже було приємно, що коли при зустрічі з Михайлом Михайловичем Савенком він говорив про те, що чи пам'ятаєте ви класного керівника Марію Іванівну Труш, мій батько Антон Карпович Ковш тоді працював завучем в цій школі, коли Михайло Михайлович тут навчався.
У 2011 році я вперше зустрілася із саме Михайлом Михайловичем. Коли прийшла додому донька і сказала, що мама шукають нашу бабусю, то я здивувалася. Через стільки років людина пам'ятає про свого першого вчителя. І ось ця зустріч відбулася. Ми зустрілися у школі. Я вперше побачила цю людину, а здавалося, що я його знаю вже багато років. Настільки було гарне обличчя, настільки очі світилися радістю, веселістю, і приємно було з такою людиною поспілкуватися. Коли я йшла на зустріч, я боялася цієї зустрічі, але перші потиски рук і стало все на свої місця. Потім ми із Михайлом Михайловичем і всіма поїхали сюди на територію ось цього будинку, в якому він виховувався. Він ходив тими місцями, ходив біля ставу, згадував оті сад, потім згадував він і огородню бригаду, куди вони ходили збирати, там допомагали огірки, помідори. Далі пригадував оцей сад. На жаль, мами немає вже, давно немає. Якби вона була в живих, вона багато, може, чого і згадала, бо багато гарних таких спогадів вона розповідала про своїх учнів, які часто приїжджали до неї додому і відвідували її. Коли ми ходили цією територією, то Михайло Михайлович світився. От повернувся в те дитинство, яке було насправді його рідним і близьким. Він розповідав, як вони ходили в село просити дітей черешень, бо тут не було їх, як вони обмінювали все це на їжу, яку давали їм тут у дитячому будинку, як вони хотіли того домашнього, якого їм ніколи тут не було цього, бо це було зовсім інша їжа, кажуть, така. Але часто мама нас з собою брала з сестрою сюди, в цей дитячий будинок. Це вже були пізніші роки, вже 60-ті роки. І ми спілкувалися з всіма цими дітками, і вони згадували, що дійсно кожен хоче до своєї сім'ї.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене водила безвість життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине життя, мої щасливі і сумні, щасливі і сумні мої дороги.
Це людина, яка хоче робити добро. І оце добро він передавав і своїм дітям. При зустрічі він сказав, що треба щось робити, допомагати. І от теперішній час, коли дійсно ми бачимо, що кожен хоче, щоб йому щось дали, а віддачі ніякої немає. І от така людина хотіла зробити це, щось залишити слід по собі. І вони вирішили із своїм сином зробити оцей фонд, який створений був у 3 роки тому назад, для того, щоб допомагати. Особливо це школам-інтернатам, дітям-сиротам. Бо сам насправді він знав оце життя, як це жити без батьків і як це жити без рідної опіки.
Мы были здесь в мае 2011 года вместе с Михаилом Михайловичем, прошлись этой территорией. Он много рассказывал и показывал. Тогда еще можно было зайти внутрь и посмотреть, даже где он показывал, стояла его кровать, где они играли, где жили мальчики, девочки и так далее и тому подобное. Это было все очень интересно.
Вот, наверное, видя это разрушенное здание, может быть, во многом, и было принято решение Михаилом Михайловичем обратиться и сказать Дмитрию, что Дима, давай что-то сделаем, что-то поможем. Вот. И это получило как раз продолжение в новой школе, которая была построена на базе этого детского дома, и помощь пошла Лесоводской загальноосветней школе.
Дуб – це дерево життя, це символ потужності, сили. Недаремно до нього тягнуться люди, недаремно торкаються його, набираючись енергії. А цьому дереву, потужному, красивому, близько півтисячі років. Воно свіже, воно зелене кожної весни. І кожної весни, і кожного літа, і щороку до нього приходять люди, торкаються його стовбура, набираються енергії. Він відіграє чималу роль в їх житті. І так само він зіграв чималу роль і знаковим є для сім'ї Савенків, для Михайла Михайловича, який в цьому дитячому будинку провів кілька років, виріс тут, і для його сина Дмитра, і для майбутніх Савенків. Я думаю, що і для багатьох поколінь, і ще тих, хто живе в Лісоводах.
Так, я коли приїжджаю, обов'язково до нього підходжу, обов'язково прикладаю до нього, мабуть, не руки, а то через руки, то моя душа до того йде. Для того, щоб я згадую батька, я отримую від нього дуже позитивний такий поклик. Батько був тут кілька років, і коли ми з ним приїхали сюди до цього дитячого будинку, ми піднялися, до речі, на другий поверх, подивилися на те спальне приміщення, в якому був батько. І він мені розповів таку дуже цікаву історію. Це вже після того, як ми спустилися до того дубу. До речі, він має коло півтисячоліття віку історії. І коло нього було дуже багато і діточок, і дорослих людей, які несли знову ж собі дуже сильний енергійний заряд. Батько розповів таку історію про те, як його одного разу вночі знесли разом з ліжком до цього дубу. Він прокинувся, але отримав від того не якісь там нерозуміння, а дуже велике задоволення. Бо цей пташки, свіже повітря, багатовіковий дуб. Може, якось відіграло це в роль в його житті, в майбутньому, при досягненнях своїх окремих життєвих.
Вот сюда, к этому мосту, который мы сейчас с вами видим, мы с Дмитрием всегда, приезжая в Каменец, приезжаем к нему. Почему? Потому что именно этот мост является Символом нашего благотворительного фонда. Именно этот мост, его контуры на флаге нашего фонда. И именно этот мост делали руки, в том числе и Михаила Михайловича. Что такое мост? Это мост, это конструкция, которая соединяет два берега. Да? Так вот, у нас это с одного берега помощь, которая есть, а на другом конце этого берега люди, которые нуждаются в этом, или дети, которые в этом нуждаются.
Ми в кожен дитячий заклад несемо потроху. Часто, але потроху. І розраховуємо на те, що знов таки більше може навіть розраховуємо на те, що люди, які будуть озиратися, будуть бачити, як це робимо ми, будуть так само йти нашим шляхом.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.